Просування українських сил оборони в Куп'янську триває. Наші бійці зачищають середмістя від ворожих військ. Про це, аналізуючи мапи, пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Наприкінці минулого тижня силам оборони вдалося оточити противника в Куп'янську, перерізавши йому шляхи підвезення техніки і боєприпасів. Також звільнено населені пункти Радьківка, Мирне і Кіндрашівка. Тим часом на відтинку Покровськ-Мирноград ситуація залишається надважкою. Росіяни роблять спроби утримувати Покровськ та села біля нього. Сьомий корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ опублікував кадри, як російська колона у густий туман намагалася заїхати в село Гришине біля Покровська. Українські десантники розгатили її вщент. Партизанський рух АТЕШ повідомляє, що верхівку Генштабу Російської Федерації дуже лихоманить, адже генерали перебувають під сильним тиском Кремля через те, що досі не взяли ані Куп'янськ, ані Покровськ. Отже, росіяни в Куп'янську залишаються оточеними. Всі спроби проникнути в місто крізь газові труби наші сили оборони перекривають. Тепер окупанти вимушені форсувати річку Оскіл, аби наблизитись до міста. Але й там їх нищать наші дронарі. В самому центрі міста ще залишається ворожа група, яка взагалі не може вийти. По перехопленнях чути, що багато поранених, але евакуації не буде, кажуть наші оборонці. Тож, як триває зачистка кварталів Куп'янська, бачила спеціальна кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко.
В'їхали в Куп'янський район. Їдемо зараз по тунелю із сіток. Звісно, в такій атмосфері почуваєш себе трохи безпечніше, але все одно треба чатувати. Зараз чуємо, якийсь процес відбувається за вікном автомобіля, постріли. Скоріш за все, наші, бо їдемо по нашій території. Запорука успіху такій дорозі, яка наближається до фронту, якомога сильніше тиснути на газ, чатувати небо, тому відкрите вікно машині на випадок, якщо почуємо звук дрону. Ну і, власне, нас супроводжують хлопці з помпами. Окупанти намагаються контролювати всі під'їзди до лінії фронту з неба. Доказ тому спалення авто на узбіччі чи навіть посеред дороги. І не лише військові. Аналізатор дронів перехоплює сигнал ворожих FPV. Військовий тисне на газ, але в такій багнюці їхати швидше просто неможливо. Сіток над нами вже нема. Зате є суцільні ковдри на землі з оптоволокна, в якому легко заплутатись.
Все в диму, все в оптовому волокні. Перечепитись вообще легко.
Операція по витісненню окупантів з Куп'янська ще триває. Ось один з центральних кварталів міста очима дрону FPV. В одній з висоток намагаються закріпитись росіяни. Наші воїни нищать залишки групи ворога.
О, хорош.
Наш дрон ювелірно влучає у вікно висотки, по якій вже відпрацювали з чогось важкого. Росіянам, які намагалися там закріпитись, вже не вийти.
Що, ну, дуже багато їм там і з пораненнями сидять, і гниють вони там. Один там жалівся, що в нього було поранення в ногу, але вже воно загоїлось і погано кості зрослись, що він ходити не може. Тобто, ну, представте, він там сидить, йому тут тільки ліки кидають і все.
Пілот споряджає ще один дрон. Роботи у Збройних сил чимало, хоч і вдалося відтіснити росіян до берегів річки Оскіл та кількох сіл на північній частині Куп'янська, у них лишився ще один шлях, якими ворог намагається просочитись у місто.
Це газорозподілительна ця станція. Ось вони заходять сюди зі сторони Голубівки, да, і отут у них от десь в цьому районі у них переправа.
Село Голубів.
Вони на лодках переправляються, тут от уходять труби. Ось ці труби.
І зараз його намагаються перебити наші військові. Це найкращий розрахунок пілотів окремого 151-го батальйону. Це стає зрозуміло, коли бачиш, як дронщик залітає FPV у квартирку під'їзду.
Ви казали, цікаво працювати.
Цікаво працювати по живій силі, тому що ти бачиш, а в багатоповерхівки їх там побачили. Ну, але ви розумієте, там для маневру багато кімнат. Їх побачили там, вони перебіжали. Ну, куди нам дали координати, туди ми працювали, де їх останній раз бачили.
Ще 2 місяці тому ці воїни літали на великих крилах, поки їх не збили росіяни. Потім самі вирішили перевчитись на пілотів FPV. Коли їхали на навчання, кажуть, Куп'янськ ще був майже повністю під контролем сил оборони. Потім окупанти почали відтісняти звідти наші війська, а хлопці, як повернулись, одразу взялися з іншими підрозділами повертати місто під контроль України.
Ну, це саме головне, що закрили Куп'янськ до річки. Там вже є спешки, які спостерігають. Он так вчора навіть було, що ганяли-ганяли по Куп'янську одного, він в сторону Голубівки хотів тікати, і його там СПшка вже зі стрілкотні застрелила.
Сергій родом з Донеччини. Його дім окупований ще з початку АТО. Він підлітком переїхав на підконтрольну Україні територію. Жартує, що опинився у війську, коли прийшов поновити дані у ТЦК, але точно не шкодує, бо знає, що таке втрачати дім.
Уничтожать. Максимально, максимально. Везде, на всей нашей земле. Пока они отсюда не уйдут. Минусуем их армию.
Воїнам щойно привезли поповнення дронами. Кілька вже лежать готовими до вильоту. Кажуть, на Куп'янщині координація роботи між військами така, що дозволяє їм інколи перепочити і допомогти нам виїхати з їхньої позиції без пригод.
Ну, щоб бачити вашу машину і в случае чого там попередити вас, що. Бо ми ж якраз тут з краю, ми будемо чути, якщо вони обично проходять мимо нас, оптоволокно воно прилітає, то хоч можна по радійки вам предупредити.
В руках цього пілота пульт, і тепер наша спокійна дорога залежить від його пильності.
Як і вся операція на Куп'янщині, яка залежала від вправності звичайних українських солдатів і які з нею впорались. Юлія Кирієнко, Олександр Шиян, Олег Мостовий, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.